Ось вам приклад, як російська пропаганда працює в українському сегменті Ютубу. На другому місці за приростом переглядів серед інфоблогерів опинилася Діана Панченко. Так, це та сама проросійська пропагандистка і колишня ведуча телеканалів Медведчука. Її ютуб-канал заблокований на території України. А самій Панченко СБУ оголосили про підозру у державній зраді. Слідчі встановили, що вона системно виправдовує російську агресію і підтримує та пропагує окупацію регіонів України. Зараз Панченко розповідає, мовляв, Україну кинули. Поширює тези, нібито війна – це невдала спроба Байдена зруйнувати Росію руками українців. І закликає шукати порозуміння з Росією, щоб буцімто зажити нарешті в мирі. Для цього Панченко навіть поговорила з ідеологом рашизму Олександром Дугіним. Під час інтерв'ю він повторював найпоширеніші міфи російської пропаганди, як от, приміром, те, що Україна буцімто не є самостійною державою, а всього лиш частина Росії.
Мы совершенно несимметричны с Украиной. Это не два государства национальных, которые между собой сражаются. Это большое целое и часть. Мы, русские, мы на самом деле не стоим на той же как бы уровне с украинцами. Украинцы нас ненавидят, а мы их нет. Понимаете? Потому что это наша часть, а мы часть их в каком-то смысле. Мы единый организм.
Чому ми так детально про це говоримо? Бо наше дослідження показало, що 10% глядачів ютуб-каналу Панченко з України, ще 25% з інших країн. Через блокування каналу неможливо визначити, хто з цих показників є переглядами через VPN, а що переглядами українців з-за кордону. Але одне можна сказати напевно. За цим відсотками стоять реальні люди. Вони вмикають канал Панченко, де ідеолог руського міру розповідає, що Україна буцімто одне ціле з Росією, а далі поширюють байки російської пропаганди серед свого оточення.